На прямому зв'язку із нами Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Я вітаю вас, пане Тарасе, дякую, що доєдналися.
Так, доброго дня.
Багато заяв ми почули з вуст Путіна і Токаєва у ході цієї зустрічі. Зокрема, хочеться виділити, що Токаєв сказав, мовляв, принципових проблем у відносинах Казахстану та Росії немає, і Р Ф досі залишається у статусі найбільшого торговельного партнера Казахстану. Попри це, не так давно був Еммануель Макрон у Казахстані, так само зустрічався з цим президентом. Врешті, для чого туди поїхав Путін і яку головну мету переслідував?
Ну, знаєте, є таке вислів ще з дев'ятнадцятого сторіччя, що е, Талейран, по-моєму, сказав, що дипломат, язик дан дипломату для того, щоб приховувати справжні думки. Е, ситуація, звичайно, не така райдужна у відносинах з Російською Федерацією, як хотілося би е, Росії в першу чергу. Китай, західні країни, Туреччина активно грають у Середній Азії, намагаються реалізувати свої інтереси. Середня Азія намагається реалізувати свої інтереси, в тому числі отримуючи обхідні шляхи виходу на Європ, на європейські ринки, в першу чергу оминаючи Росію. І тому Путін намагається якось втримати той вплив, який ще існує. В Казахстані він, звичайно, звичайно існує, і тому він відвідує Казахстан. Це перша мета. Друга мета – це, звичайно, показати, що немає політичної ізоляції, що є якісь країни, які ще приймають Путіна. А так, от ви перелік зробили тих людей, які були активно, там і Шольц, і Макрон, а були навіть домовленості, які про організацію такого шляху, шляху до Європи, в тому числі китайських товарів, в обхід Росії. Тобто Росія ж намагалася як зробити? Вона намагалася зробити, щоб головний шлях з Європи до, точніше з Китаю до Європи пролягав через територію Росії. Ну, це логічно, у них там є спільний кордон з Китаєм, немає кордону всередині країни, є Транссибірська магістраль і так далі. Але після того, що вже сталося, звичайно, що інші країни намагаються обійти тепер такий не, не дуже безпечний для них шлях, і маючи на увазі санкції і так далі, тому намагаються знайти вихід, і в першу чергу це стосується країн Азії, у яких є Величезні поклади енергоносіїв в першу чергу, але немає виходу до Світового океану. Тому вони намагаються будувати нові шляхи, там в тому, в першу чергу таким шляхом є через Азербайджан, Туреччину до Європи, або через Азербайджан, Грузію, далі по Чорному морю теж до Європи. І тому в даному випадку з цим теж було пов'язане візити Макрона, Шольца, в Китаї був е, така, в Туреччина активно грає в цьому регіоні. І тому Путін, ну, намагається якось втримати оцей, втримати цей ареал під своїм контролем.
Навіщо тоді Токаєву Путін, який Казахстан отримує дивіденди від того, що досі підтримує з ним зв'язок, якщо, в принципі, всі свої справи от він зараз намагається вирішити, залучаючи європейських союзників, друзів, колег?
Ну, казахи досить правильно діють. Вони відчувають інтерес до своєї країни і тепер торгуються зі всіма. Хто дорожче дасть, хто більше запропонує. Вони відкриті для співпраці, те, що називається. Звичайно, що оскільки є такий інтерес до однієї країни, ну це закон ринку, да? Попит народжує пропозицію. Або якщо є пропозиція, є багато попиту, то тут, знаєте, в даному випадку це називається, тепер у, у вплив більше є у Казахстана. Росія бореться за увагу Казахстана, Китай, Туреччина, Сполучені Штати Америки, Європа. Ну, звичайно, що у Казахстана є вибір а, і є можливість торгуватися.
Чи продовжує Казахстан в певній мірі допомагати Росії обходити санкції, так як це було, ну, певний час? Ми розуміємо, що зараз, звичайно, Астана далеко не перша у світі, хто от є такою паличкою-виручалочкою для Москви у цьому питанні. Але чи Путін досі використовує цю країну з цією метою?
Е, ну, дивіться, я думаю, я думаю, що такі шляхи все рівно є. Це не обов'язково саме за сприяння, саме за сприяння уряду Казахстану. Все ж таки, там теж ринкова економіка. Всі, всі шляхи ти одразу ж не, не перервеш, тому що може там транзит там, з Китаю щось йти, з, Каз... з Киргизстану або там з Ірану, наприклад. Ти не одразу ж все можеш з'ясувати. Тому через те, що у них є спільний кордон з Росією, ну, упевнений, що деякі товари все рівно потрапляють. Але знову-таки це не означає, що уряд Казахстану це вітає. Це в тому числі проблема для України, тому що якщо ловиться хтось, то про це треба повідомляти. Якщо, наприклад, уряд Казахстану не вживає заходів для перекриття таких каналів контрабанди, тоді це можна вважати сприянням.
Вчора Путін у зверненні до секретарів Рад безпеки Ес ен Де заявив, що дії деяких держав, мовляв, спрямовані на розхитування легітимної влади, тому закликав силовиків об'єднатися. Зважаючи, що Ес ен Де – це, в принципі, організація, яка залишилася живою лише на папері, трохи нагадує навіть О Де Ка Бе останнім часом, але м, про яке об'єднання силовиків говорить Путін і, в принципі, кого має на увазі під розхитуванням, під розхитувачами легітимної влади у своїх країнах, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, загалом, якщо подивитися на нинішні е, людей, які присутні в, в С Н Д, ну, більшість з них це все ж таки авторитарні країни, е, тої чи іншої мірі. Е, тобто там більш-менш демократичною можна назвати, ну, де зміняється влада, вибори там є і так далі, це, ну, Киргизстан та Вірменія. І, звичайно, що ці лідери теж побоюються часто за владу, і Путін намагається їх всіх, ну, об'єднати навколо, там, давайте будемо триматися такі, знаєте, там, триматися один за одним. Хоча я думаю, що це більше проблема особисто Путіна про те, що він говорить. А всім іншим лідерам цих країн, в принципі, це особливо не загрожує. Ну, це, це, це таке, знаєте, Росія завжди, я помічаю, коли говорить про якісь проблеми, вона зазвичай це проєкція їхніх думок та їхніх страхів. Тобто, коли вони говорять про те, що там а, оця небезпека, значить сама Росія по, всередині себе і Путін, напевно, відчуває.
Закликаючи до об'єднання силовиків, чи сподівається Путін заручитися такою підтримкою, яка може врятувати його від ось такого розвитку подій, якщо він е, безпосередньо екстраполює це, дивлячись на ситуацію в е, баштах Кремля?
Ну, дивіться, я е, не думаю, що це той майданчик, який тут допоможуть лідери стран С Н Д. Вони візьмуть те, що вони будуть працювати, і те, що постфактум було зроблено. Єдиною країною, яка, ну, точно впливає на російські розклади, є Китай. Недаремно нещодавно Путін робив реверанс щодо Китаю, точніше говорив, що е, там стосунки з Ордою, це було і непогано, е, ну і так далі. Тобто Європа це погано, а Азія добре, тому легітимність зараз Росії більше вже від Китаю залежить. А всі інші країни, вони, скоріш за все, візьмуть те, що, е, те, що вже було зроблено, так, і те, що вже є на даний час. Тим більше у них і ресурсів немає, особливо втручатися в справи Росії. Ну, їм це не потрібно, в принципі.
Дивлячись на ситуацію із Казахстаном, ми зрозуміли, що Казахстан обирає, скажімо собі, друзів, чи то Китай, чи то Росія, або і ті, і ті, там дивлячись на якісь а, преференції, які вони можуть отримати від них. А як Путін а, все-таки почуває себе і між Китаєм, і між Казахстаном, враховуючи, що Китай посилює або намагається посилити свій вплив, в тому числі на країни Центральної Азії, а, дуже активно. А, Путін, вочевидь, теж не готовий відпустити Казахстан і більше не мати ніякого ні впливу, ні інтересів у цій країні. А як тоді бути, враховуючи, що він, зокрема, от вчора ще й зустрічався з голов... заступником голови Центральної військової ради К Н Р Джаном Юсем, відповідно, підтримує якісь контакти?
Ну, дивіться, звичайно, що вплив Росії все рівно буде на Казахстан, тому що є великий спільний кордон, є якісь спільні проекти, і, і звичайно, що Казахстан не може ігнорувати Росію. Вони будуть досить обережно себе поводити, але все ж таки, знаючи непередбачуваність росіян, будуть намагатися більше триматися більш сильних гравців. Це Китай, це Туреччина та сама, так, і Сполучені Штати Америки, тому що у Сполучених Штатах Америки в дійсності величезна інвестиція в нафтовий сектор Китаю, не Китаю, а Казахстану, у, у Китаю менше значно. І тому, звичайно, що вони не можуть ігнорувати Росію, знаючи ризики, тим більше багато пропагандистів російських часто говорять, що давайте і заберемо і Північний Казахстану, Казахстану, Казахстан – це взагалі ніяка країна, ну і так далі, і так далі.
Хоча влітку, до речі, президент Китаю оприлюднив грандіозний план такий собі розвитку Центральної Азії, там будівництво інфраструктури, стимулювання торгівлі. Ну, фактично бере на себе відповідальність лідера в регіоні, який традиційно був сферою впливу Росії. А сам Китай, його не непокоїть ось такі намагання Путіна втриматися в, на, на центральній, в Центральній Азії і, відповідно, мати досі якийсь вплив на ці країни?
Ні, ну знаєте, вони на це так дивляться, ну, сп- ну спробуй, да.
Не бачить конкурента.
Грошей все рівно таких, як у Китая, у Росії немає. Вона може торгувати тільки хаосом. Хаосом і торгувати там величчю, якою, яка скорочується, і, ну, і намагання не давати Казахстану виходити на зовнішні ринки повз Росію.
Зустріч Сі Цзіньпіня із Джо Байденом, яка відбудеться вже п'ятнадцятого листопада, принаймні має відбутися, вона, її можна назвати певним страхом Путіна, тим, чого він боїться, зважаючи на певні наслідки, які можуть слідувати за цією розмовою.
Ну, я не думаю, що там такі наслідки. Там, скоріш за все, ініціатива Китаю. Китай хоче отримувати ще деякий час доступ до західних ринків.
щоб не зовсім рухнула економіка, переозброїти армію, але я вважаю, що це відтермінування, відтермінування конфлікту, який неминучий з Китаєм.
Китай е, може спробувати тримати ці зв'язки, допоки не зважиться на наступ на Тайвань?
Ну, поки не буде готовим до, до, до наступу. А так, Китай фактично і так веде гібридну війну проти Сполучених Штатів Америки, в тому числі руками Росії в Україні витрачається ресурс американський, руками Ірану та інших проксі на Близькому Сході. Так. Я думаю, що незабаром може бути точка напруження, це Північна Корея. І далі, ну, Тайвань, я думаю, це буде вже останнім, коли Китай буде реалізовувати свої інтереси.
Якраз про Північну Корею. Чи може Китай якось завадити ось цьому наближенню Москви із К Н Д Р, враховуючи, що та постачає, фактично вже є докази того, що постачає озброєння, його бачили вже і на фронті, і на фотографіях, які російські вояки поширюють. Ну, відповідно, на тлі ось цього і, і от розмови Китаю зі Штатами, чи можуть вони порушувати це питання, зокрема, і якось на нього вплинути?
Ну, дивіться, К Н Д Р же грає таку роль, знаєте, такої Л Н Р Д Н Р, да, в руках Китаю в тому числі. Там, звичайно, не такі стосунки, що Китай сказав, К Н Д Р зробила. А так є лякалка, є он ракети, які літають на територію Сполучених Штатів Америки, теоретично можуть долітати. Є можливість торгуватися з С Ш А, що ми тут маємо вплив на К Н Д Р. Ось, я не думаю, що вони зовсім будуть дозволяти, не дозволяти спілкуватися з Росією. Навпаки, я не виключаю, що вони можуть надати обладнання для К Н Д Р промислове. Росія може дати гроші та технології, щоб масово виробляти зброю саме для Російської Федерації. Тому що ні, ні, в, в К Н Д Р, К Н Д Р, К Н Д Р.
Китай, Китай не боїться, що він... Ем, К Н Д Р, так, я...
Тому що
Продовжуйте. Завершуйте, я тоді...
ну, в К Н Д Р є трудові ресурси і люди, яких можна загнати на заводи, які будуть працювати за їжу.
Хотів запитати, Китай не боїться ось цього посилення К Н Д Р на тлі ось цієї співпраці з Росією? Вочевидь, країна отримає якісь, якусь вигоду теж від цього партнерства, так званого, зокрема, якісь чи то технології, чи то загалом озброєння. Чи це не несе якоїсь загрози Пекіну?
Ну, це не несе загрозу для Китаю, у них достатньо ресурсів, тим більше, що там основна торгівля йде теж через Китай, нафта постачається, вугілля експортується в Китай, тому Китаю достатньо перекрити кордон з К Н Д Р, і тоді проблем у них буде значно більше.
Сполучені Штати, вони як дивляться на це зближення Росії з К Н Д Р? Блінкен, зокрема, говорив, що е, поділяє занепокоєння Південної Кореї щодо зростаючої цієї співпраці, але ну чи може Вашингтон якось цьому зарадити?
Зарадити ніяк не зможе. Проблема може виникнути, тим більше, що е, в Південній Кореї є же контингент Сполучених Штатів Америки, вона є союзником Сполучених Штатів, і створити напруження у союзника, е, ну, я думаю, що Китай буде намагатися робити, як я вам говорив до цього, це створити нову точку напруження для Сполучених Штатів Америки, щоб у них і фокус уваги зменшився, і ресурсів було витрачалося все більше і більше.
Будемо слідкувати за подіями далі. Очікуємо, зокрема, з величезною цікавістю зустрічі Джо Байдена і Сі Цзіньпіня. Я нагадаю, вона відбудеться п'ятнадцятого вже листопада. Вам, пане Тарасе, дякую за коментарі, за час, за те, що доєдналися. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.